Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, сьогодні у нас на огляді соя дві нуль дев'яносто, здається, у ній номер по народному High Star вона називається. Період вегетації у ній сто п'ять днів. Значить, видно слід від оприскувача. Це ми тут проводили гербіцидну обробку. І, значить, мета сьогоднішнього огляду показати, як вона у нас розвивається. Адже це та соя, яка була посіяна після соняшника по дисковці, дві дисковки було, попередник соняшник, значить, соя була не оброблена, без інокулянта, взагалі лише відкалібрована і посіяна. Посіяна вона була на тридцять п'яте міжряддя, сівалка KUHN Planter два, тобто наша сівалка, якою ми висіваємо соняшник, висіваємо кукурудзу. Сівалка має таку особливість, що на ній можна здвигати банки до двадцять п'ятого міжряддя, це максимально, що їх можна здвинути. Тобто можна було не здвигати банки і сіяти на сімдесятому, тобто рядок в рядок заходить. Але ми вирішили, що це буде трішки, ну, складнувато, тим, що будуть, буде рядок затаптуватися. А так ми здвинули банки на тридцять п'яте і отак, значить, посіяли. Значить, що взагалі по висіву? Висів тут е, склав п'ятсот десять тисяч на гектар. тридцять п'яте міжряддя від сімнадцяти до двадцяти штучок на метр у нас виходило. Глибина була е, п'ять сантиметрів. Насіннячко лежало усе у волозі, усе класно виходило, прикаточка працювала. Єдине, що де була палка більша від соняшника, там були там, ну, певні нюанси. Але все, от, як бачите, соя стоїть хороша. В принципі, агрофон непоганий. Непоганий. Значить, що у нас тут по, по бур'янам? Лобода хорош. Тут теж все до побачення, Євробачення. Якби маленькі бур'янці вон там лізуть. У нас проходять такі зараз дощики непогані. Єдине, що тут була дуже велика проблема із хвощем. Мені радили внести сюди кломазон, здається, препарат по нуль чотири. І він би увесь хвощ, кажуть, забрав би. Але я не ризикнув би. І зараз от думаю, можливо, б і треба було внести. Ось якийсь просівчик лобода теж каже нам до побачення. Ну і соя. Соя на тридцять п'ятому. Що ми бачимо взагалі, взагалі по сої? По хворобам все вроді би нормально. По шкідникам По шкідникам теж це якесь механічне пошкодження. Все теж більш-менш нормально. тридцять п'яте міжряддя. Зараз я вам постараюся показати, що у нас тут є. Ну, якби вона вже почала своє гілкування. Ось гілочка, яка вже пішла, класна. Вона посіяна у нас ось теж гілкується, дивіться, одна, друга, вон третя пішла гілка. Ну, капітально. По соняшничку, без добрив, ні грама тут добрив не було. Дві гербіцидні обробки раундапом. Значить, перша гербіцидна обробка у нас була, коли сойка вилізла сім'ядолька, і з сім'ядольки вилазить перша пара листочків. І вже, значить, пройшли дощики і пішло, пішла активно рости у нас падалиця соняшника. Почала так активно рости, що і вона почала її обганяти. І вирішено було, ну, всі кажуть, що треба чекати там перший, другий, третій тройчатий листок, але це своє ГМО. На ній можна працювати гербіцидами у будь-яку фазу. Наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, то поправте мене. Значить, вносимо ми сюди по дві з половиною літри оригінального препарату Roundup Max. П'ятий день, соняшник увесь, ну, падалиця соняшника вся жовта, осот жовтий, все воно починає якби закручуватись, казати нам до побачення. Сьомий день, уже воно усе якби отам при землі лежить. Соя далі продовжує у нас рости. І проходять у нас знову чергові дощі. Я розумію, що буде ще якась така активна фаза або падалиці, або е, певного того ж самого осоту. Ділянка тут дуже таки забур'янена, вона декілька років не оброблялася, тут було дуже багато бур'янів. Я розумію, що бур'яни будуть, і так воно виходить. Проходять дощі, йде друга фаза падалиці. Вона вискакує, вона прогресує, доганяє сою. І вирішено, значить, за другим разом ми даємо теж оригінальний препарат Roundup Max, але вже даємо по один і сім, один і вісім. І я вам скажу, що воно працює. Усе ось навіть дивіться, падалиця соняшника. Ось. Отака. Сойка вже цвіте, цвіте синім кольором. Ще ми її тут нічим не підживляли. Хочемо сюди заїхати із там, потужними препаратами по листу, гумати, амінокислоти, фунгіцид дамо, інсектицид поки що давати не будемо, тому що я бачу, що шкідників у нас немає. Є такі п'ятна на листках, але я думаю, це від гербіциду. Від гербіциду.
Ну, така класно стоїть. Класно вона розвивається, гілкується. Я думаю, з неї толк буде. Плануємо ми сюди також дати декілька фаз е, бору. Першу, другу фазу. Інсектицид обов'язково буде, але, мабуть, трішки пізніше будемо ми сюди частенько заїжджаємо, дивимось за нею, щоб нічого тут, ніяких проблем по ній не виникало. І, але фунгіцид, я думаю, першу фазу ми дамо сюди планово. Так що такий по-народному сорт High Star. І десь в одному із відео, я не взяв, на жаль, з собою лопатки, я вам показав, що бульбашкові бактерії на ній вже утворюються. Хтось мені в прямому ефірі в Тіктоці казав, що такого не може бути. Це, мабуть, у вас соя по сої декілька років уже. Але ні. Тут були бур'яни, і в минулому році тут був соняшник. Соняшник був подискований, соя посіяна по двох дисковках, без добрив. Отакий зараз має вигляд. Декілька днів, чотири-п'ять, і ми сюди заходимо із підживкою. Рядочки вже у нас зімкнулися, як ми бачимо. Листовий апарат є, е, значить, робочий розчин є, куди що він попадав. Тут буде все окей, я так думаю. По бур'янам, ну, будемо бачити. Я гадаю, що вже соя закрила, вже бур'яни йти не будуть. Дуже, дуже добре, що оприскувач має великий розмір, двадцять вісім метрів, і немає оцих. Ось я бачу колія оприскувача, зараз ми до неї дійдемо. Покажу вам. І тим самим ми не топчемо наші рослини. Ось колія була. Уже її затягнуло. Це тут щось, бачите, дощики пройшли, трішки гірше повсходило. Там трішки от. І тут же ж ми забув вам сказати, що тут ми працювали штригельною бороною від компанії Техпромсвіт. Гарно стоїть. Там ми в тому краю не працювали, але я бачу, що треба було працювати на всій, на всій ділянці. Отут видно ще, от, так як придивитися проти сонця, вона ще не замкнула рядочок. Тут теж видно. Ну, якраз днів чотири-п'ять і будемо її підживляти тут. Буде тут все добре.
Так що така, колеги, сойка. Коментуємо. Обов'язково поодинокі бур'янці є. Є ваточник, який присаджений, але я не знаю, він, ну, його не забере. Оригінальний раундап його не забирає. Та й взагалі його мало що забирає. На кукурузі там є Мілафорт Екстра, яким можна працювати по ваточнику. А так, колеги, коментуємо, пишемо коментарі, як вам, що ви порадили сюди внести. Я думаю, дати сюди, ось, наче й поїдене вже, інсектициду контактно-системного. Хай попрацює трішки. Так що не забуваємо за лайкосик, колеги. Ставимо, підписуємось на канал, слідкуємо далі. Будемо вам показувати, розказувати. Скоро жнивувати будемо. На системі картографування від Колі Колдона обов'язково вам покажемо, яка тут у нас врожайність. Так, зараз виходимо. Що у нас тут, який у нас, чи дала нам ефект штригельна борона, чи не дала. Це все буде помічено на карті, так що спостерігаємо. Така соя.